Ясна на небі зірка засяла, дивну новину всім несе, спасіння хвиля в світ завітала, з гріхів Господь людей спасе. Бог полюбив світ, це всі ви знайте, спас народився, радуйтесь, спас народився, радуйтесь. У Віфлеємі, в яслах на сіні, спас почиває цар людей. Всі поспішайте до нього нині, чекає він нас, як дітей. Всі милосердя в нього шукайте, спас народився, радуйтесь, спас народився, радуйтесь. Ясна на небі зірка засяла, дивну новину всім несе, спасіння хвиля в світ завітала, з гріхів Господь людей спасе. Бог полюбив світ, це всі ви знайте, спас народився, радуйтесь, спас народився, радуйтесь.